Отож, діточки, настав час казки. Казка цікавена, колись вже я її розказував, може рік тому чи коли, але дуже багато листів приходить і багато разів ви просили цю казку розказати, може хто не чув, то я з задоволенням її розкажу. Казка називається «Цап та баран». От жили собі цап та баран. І були вони великі приятелі. О, куди цап? Туди й баран. Куди баран? Туди і цап. Баран на нові ворота дивитися. І цап з ним. Цап в город капусту псувати. І баран з ним. І по всьому двору, по всьому господарству то завжди вештаються. Та такої шкоди нароблять, то погоцають там, то щось розіб'ють, то що вчинять. І так уже господаря до живих печінок дістало, що він геть зовсім розсердився. А ну, каже, цап та баран, знаєте що? Оце тако збирайтеся і гайда мені з обійстя, щоб я вас не бачив. І йдіть, ідіть, і прогнав їх господар, прогнав. Що робити цапу барану? Взяли собі, пошили торбу гарну в дорогу, розцяцькували її, вишили, розписали, кажуть, цяцькова намальована торбина, та? Взяли торбу на плече, палички в руки, та й пішли з двору. Ідуть собі. Вже й хутір позаду лишився, господарство, вони так ніколи далеко не заходили. Пасовиська минули, через річку перейшли, та йдуть собі дорогою степовою. Сонце світить, пташки співають жайворонок, там тю-тю-тю-тю, співає, пахне навкруги квіточки, Петрові батоги, в'юнок, васильки цвітуть, добре їм. І йдуть, ідуть, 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 вже таки далеченько відійшли, вже й не видно вже за одною, за другою горою, а далі степ, навколо степ і степ. Коли гульк, о, а край дороги лежить відрізана вовча голова. Ой, жахнулися цап та баран, а потім здогадалися, а десь то мисливці вовка вполювали, шкуру зняли, а голову покинули. Слухай, каже цап, а знаєш що, баране, а давай цю голову візьмемо, вона нам ще таки згодиться. А страшно їм ту голову взяти, бояться ж вони вовків. То цап сміливий та недужий, а баран дужий та несміливий. Та й той каже, ти бери. А той того штурхає, ні, ти бери. Та якось таки вдвох ту голову взяли та й в торбу вклали. Та вже з тою головою йдуть собі. Таки довгенько відійшли, вже там пополуднували, пора вже і зупинятися на відпочинок. І цап каже, слухай, баране, а ти знаєш, тако серед степу десь нам треба нічліг шукати. Бо таки непевний час, це ще й вовки на, десь на, попадуть на нас, то біда, тільки роги і залишаться. А правду, братіку, кажеш, правду, де ж це ми, а де ж це ми заховаємося? А хто ж я, маму, знає, де його ховатися? Уже будемо йти далі, може, до якого ліса знайдемо, чи що, чи якусь хатинку.
Ідуть, ідуть, вже зовсім геть потемніло, вже й страшно їм стало. Коли дивляться, так ніби багаттячко горить. О, братіку, пішли туди, там ми, там ми і заночуємо, там якісь добрі люди сидять. Та й пішли на те багаття. Приходять, дивляться. А, лишенько мені, на степовій могилі високій. Вовки кашу варять. Казан на вогні википає, три вовка сидять, зубами клацають. Цап та баран підійшли до вогню. Гульк. А вовки їх уздріли. Ого, кажуть, оце то так. Ото мали пісну кашу їсти, а тут ще м'ясо прийшло. А ну, хлопчики, гайда, гайда, до гурту тако-то то коло нас сідайте, вже ви нікуди не дінетесь. Цап з бараном і умліли, Боже, ноги в них віднялися, це ж як же ж треба, Боже, де наша доля заблукала? Світе мій балухатенький, доле моя білокопитенька, куди ж ми втрапили, прямо на вовків. Але поки не показують виду, що страшно їм. Так осіють та й зубами цокають від страху, а вовки вже зуби щирять, та й ножі дістали, та й тако гострі, та й раз волосину ножем перерізав, вже скоро мають цапа барана різати. Коли це цап і догадався. Е, каже, знаєте, товариство, компанія у вас гарна, і коло вогню добре, е, і каша, он укипає, смачно пахне, але знаєте, що каша без м'яса, то таке, ви правду кажете, не дуже добра. Є у нас, каже, і м'ясо з собою. А ну, баране, чуєш? Отам воно торба наша лежить, ходи, но принеси, дістань з торби оту вовчу голову. Баран, що, що, цап штурхає, йди, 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 дурню, давай неси. Той пішов, сяк так, там добуває ту голову та й тягне. А вовки побачили, щелепи відвели. О! Оце то так, оце то непрості такі хлопці нам трапилися, цап та баран. Вовчу голову, десь то вовка затовкли, гарно забили, вже й вовкам страшно стало. Тягне баран ту голову, цап взяв її, покрутив, каже, ні, слухай, це щось мала, мало навару з неї буде, неси назад, іншу давай, неси. Та й моргай йому, давай. Баран здогадався, пішов, попорався в тій торбі, та й знов ту саму голову цупить. Е, каже цап, подивився, слухай, ця мала, ще більшу давай. А вовки думають, мамочки рідна, господи Боже мій, це б знати, за свої гроші там втрапили. Це ж такі богатирі, що вовків, потім вже третю голову тягне. Мамо рідна, нас тільки троє, що далі буде? Вже страшно вовкам, зуб на зуб не попадає. Баран знову ту голову цупить. А цап знов каже, та не ця, іншу давай. А вовки думають, боже, скільки в них тих голів, то це вони по степу ходять, та вовків їдять, а ми тут думали, що то простий цап та баран. Та страшно вовкам стало, а наймолодший та вже й, і дрижаки ловить, та каже, а знаєте що? Панове товариство, що я бачу таке Вогонь гарний, каша укипає, але треба води долити. Водички нема, зараз я водички принесу. Шатнувся та й побіг в степ, і відра того не взяв, яка вода. Забіг в степ, заховався, в бур'яни, лежить там в колючках, весь в реп'яхах облюду. Боже, цур йому пек, хай вони тих з'їдять, як хоч може я сам живий залишуся. А вовків вже тільки двоє лишилося, та їм вдвічі страшніше стало. Один на одного зиркають, а цап з бараном кашу помішують та вогонь підпалюють. Вже й другий вовк здогадався, каже, слухай, той побіг, а відро залишив, а, цеберок? Треба йому допомогти, в чому ж він ту воду принесе. Цап за того цеберка та й побіг, по дорозі вкинув, забіг в степ ще й далі. Закопався бур'яном, накрився. Боже, слава тобі, Господи, пронесло. Хай цур їм і пек, не піду я туди. Старий вовк сам лишився, кривий, кульгавий. Втричі страшніше йому. Вже й думаю, Боже, як же мені так тихенько, щоб вони мені голову не відкрутили, бо зараз і мене в той казан кинуть. Ах, каже, й товариство добре, і каша гарно кипає, де ж та вода, де вони то пішли? Піду їх ломакою поприганяю. Пішов, пішов, пішов тихенько, а потім як шкурнув, забіг в степ, ей, теж заховався. А цап з бараном сидять, а бач, каже цап, хе-хе, тепер нам, братіку, треба швиденько думати, поки не вернулися, що тут робити. Сіли вони ту кашу, гарненько виїли, казан перекинули. А ну, кажуть, братики, чекати ми їх не будемо, треба тікати. Торбу на плечі, та й давай тікати з того місця. А вовки сиділи, сиділи по степу, та й один у, другий у, третій у, та якось так докупи збилися. То що, кажуть, що ж це ми таке побачили? Цап та баран, а ми їх злякалися, га? Скільки ми цих цапів та баранів переїли, перерізали. А що, хлопці, а знаєте що? А ми ж таки володарі в степу, а це ж наша земля, а наш курінь і каша наша, га? А ну гайда їх зараз таки разом, зараз нападемо і порвемо, давай, давай, старший вовк, менший підганяє. Та вони трохи нога за ногу чіпляються, до, до багаття добралися. О! А немає ні цапа і барана, і каша з'їдена, і казан перекинутий. Е, дурні ж ми, дурні, кажуть вовки, треба було не тікати. А ну, де там сліди, погнали за ними. Та й біжать вовки, у, виють, цапа й барана доганяють. Коли це цап з бараном чують, женуться вовки за ними. А тут якраз серед степу та високе-високе дерево росте. Е, каже цап барану, давай, братіку, наверх від вовків заліземо, на дереві пересидимо. Давай на те дерево дряпатись. Та цап сміливий та недужий, та вище заліз, а баран дужий та несміливий, та нижче. Та й той на гілці сидить, і той на гілці сидить. Вовки підбігли. А, о-хо-хо-хо, ось де ви, братики, сидите. А ну, зараз, зараз. І старший вовк старий кульгавий каже, а ну ви, братики, те дерево трусіть, а я тут знизу ляжу та й ей, буду пащекою ловити, хто з них перший впаде. Лежить вовк внизу, а ті дерево трусять, трусять, то цап тримався, а баран не втримався, та й Ковсь-ковсь по гілці та й гуп вниз. А цап підгадався, каже: баране, баране, раз не стрибнув, хапай того вовка старого, зараз я спущуся, будемо голову йому відрізати. То як почув, мама рідна, тікати, а ті вовки давні, менше ще й, як почув, то давно забігли за десятий степ, за двадцяту річку, за тридцяту гору, думають, цур йому й пек, такого страху натерпілися. І таке в світі буває страшні, які звірі ходять, цап та барани, десятим закажемо, щоб їх не чіпали. А цап з бараном побудували собі хатку та й живуть, хліб жують. Вам казочка, а мені бублички, в'язочка. Та будьте сміливими, хоробрими і розумними. І головне, ніколи нікого не бійтеся. Як ти хоробрий, то і вас всі боятися будуть. Не помічали, як маленька собачка та велику собаку проганяє? Головне не в силі, що ти сильний та злий, а головне дух і воля. От наша воля українська, козацька, сама сильна, всіх перепремо. Вам казочка, та будьте сміливими. Е, от гарну казку розказав, аж самому втішився. Саме час подивитися хороший мультфільм. Мультик подивилися, казку цікавенну послухали. Ну, тепер я маю ще вас спровадити в школу, в дитячий садочок, батьків на роботу. А як же? То справа корисна з таким хорошим ранком, з такою хорошою казкою. І день у вас буде вдалий. І в школі, в садочку все получиться. У батьків хе-хе, грошики лишні заведуться, вдома достаток з'явиться, будете радіти, тішитись і казки ввечері читати. Пам'ятаєте, що я вас просив всякі завдання виконувати? Ви їх виконуєте, і листи мені гарні пишете, вірші Шевченка вчите, Ліни Костенко, казки гарні розказуєте. Буду чекати від вас листів. Чи подобаються мої казки? Як справи у вас в хаті, в сім'ї, з ким ви дружите, в школі, в дитячому садочку? Чи допомагаєте батькам? Обов'язково напишіть. А як же? Пишіть мені на адресу. А, до речі, ще можете і намалювати мені. Я всі малюнки, всі листи показую, жоден не пропаде. Буває, не, ну не зараз, пізніше, ще пізніше, але обов'язково прочитаю, обов'язково покажу. Бо ми ж з вами, друзяки, один одному друг завжди допомагає, рука руку миє, так? Ви мені листи пишете, а я вам казки розповідаю. Отож чекаю від вас листів на адресу. Місто Київ, вулиця Паньківська, одинадцять, канал I C T V, передача «Світанок» для Лірника Сашка. До побачення.